Що приховує мораторій на перевірку ФОП? Думаєте, держава вирішила дати спокійно подихати бізнесу? Ну да, це так схоже на наших можновладців. Однак, по факту, якщо ви думаєте, що мораторій – це обнуляння періоду перевірок, то ви сильно помиляєтесь. Справа в тому, що згідно Податкового кодексу строк на перевірки фізичних осіб-підприємців, інших учасників господарських відносин, він є обмежений 3 роками, протягом яких вони зобов'язані зберігати документацію, яку підтверджують їхні видатки, їх оборудки та, відповідно, підтверджують їх господарську діяльність. Однак у період дії мораторію, в нашому випадку, строк, протягом якого контролюючі органи можуть здійснювати перевірки, він не обнуляється, а він продовжується на срок дії заборони, протягом якому законодавство забороняється контролюючим органам перевіряти відповідні суб'єкти господарювання, ну, перш за все, відповідні ФОП. А це, в свою чергу, покладає обов'язок на таких підприємців зберігати усю документацію не протягом трьохрічного сроку, як це передбачає законодавство та здоровий глузд, а протягом кількох років, протягом якого діяв цей мораторій. Порахуйте самі, у нас спочатку почав діяти мораторій в 2020 році, коли в країну прийшов ковід. Потім був оголошений військовий стан у 2022 році, і так само було оголошено декілька мораторіїв. Тобто протягом 5 років вже заборонені перевірки. На весь цей час, відповідно, необхідність зберігати документи і можливість потім, після закінчення цього мораторію контролюючих органів, перевіряти вашу діяльність також збільшується на весь час заборони проведення таких перевірок. А отже, не маючи документів, наприклад, щодо вашої господарської діяльності, вам буде просто нараховані податки не з урахуванням ваших видатків, якщо ви знаходитесь на загальній системі оподаткування чи ви є платниками податку на додану вартість, а фактично з вашого обороту. А ви навіть і не зможете, якщо не вчинили, звісно, певних дій, не зможете довести правильність нарахування вам цих податків та цього податкового боргу. Тому слід вчиняти певні дії для того, щоб не попасти в таку ситуацію. Задайте собі питання, чи готові ви до таких перевірок? Чи є у вас всі документи, чи зберіглись вони за період вже фактично 5, там, плюс ще додатково 3 роки, протягом яких ви могли і зобов'язані були зберігати всі ці документи.
Якщо ні, ну, зверніть на це увагу і змініть свій підхід до цієї ситуації, оскільки мораторій це не на користь ФОП, це на користь держави, оскільки фактично держава бере собі таку паузу, їй не до перевірок ФОПів, вона займається зараз мобілізацією, боротьбою з ворогом, а ФОП вона перевірить після того, як трошки ситуація зміниться. Що робити в даній ситуації? Ну, по-перше, не панікувати, звернутися до адвоката. Адвокат допоможе вам визначити слабкі місця у вашому бізнесі, а також порушення. Я розумію, що відсутність протягом 5 років перевірок трошки дала можливість розслабитись ФОП, і фактично у нас зараз за рахунок відсутності контролю деякі ФОП із ріка в рік роблять ті самі помилки, не знаючи навіть, що вони порушують законодавство. Неправильно оформлюють працівників, не так, як передбачено законом, беруть відповідно грошові кошти. Не мають необхідних договорів, які підтверджують ті чи інші факти і захищають ФОП від споживачів, від контролюючих органів, поліції, податкової та інших осіб. А отже, поки є час, поки діє мораторій, є можливість налагодити бізнес таким чином, щоб він був легальний, неризиковий і після скасування мораторію не обернувся для ФОП якимись величезними штрафами, які фактично заберуть всі ті грошові кошти, які були ним зароблені за попередні роки та за період дії мораторію. Друге, треба уважніше відноситись до того цифрового сліду, який ви залишаєте у інтернет, тому що маркетплейси, логістичні компанії, банки, всю цю інформацію ви залишаєте. Банки зберігають цю інформацію роками, в тому числі в період дії мораторію. І якщо у вас відповідно будуть якісь неспівпадіння з нормативними актами, з законодавчими актами вашої діяльності, потім все це буде повернуто проти вас, перевірена, витребувана, оскільки ця інформація зберігається не 3 роки, а зберігається протягом всього періоду, вона є оцифрована і тому можуть виникнути проблеми. Крім того, необхідно зберігати всю необхідну документацію. Ну, звісно, що у кожного різний бізнес, але необхідно зберігати документацію щодо господарської діяльності весь період дії мораторію.
Тому, оскільки може виникнути якраз період, коли мораторій буде скасований, не може, а він буде, він виникне обов'язково, і ви будете зобов'язані представити контролюючим органам, довести відповідно те, що ви діяли відповідно до закону. Якщо не буде у вас документів, то податки будуть нараховані з валу і доведеться їх потім сплачувати або звертати бізнес та відчужувати майно, чи робити інші дії, як це роблять відповідно ті особи, які не можуть фактично виконати ті чи інші зобов'язання перед державою. А отже, обов'язково зверніться за консультацією, якщо у вас є сумніви що з приводу вашої діяльності, оскільки навіть часто і бухгалтери не знають, як правильно вести ФОПів, як правильно вести бізнес, роблять певні помилки, а отже, необхідно перевірити себе, щоб потім, по закінченню мораторію, коли повернуться перевірки, не попасти в відповідну неприємну ситуацію. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо у вас є необхідність у такій перевірці вашого бізнесу, у консультації адвоката, звертайтесь, ми обов'язково вам допоможемо в цьому питанні, допоможемо привести ваш бізнес у відповідність до закону, виявимо якісь слабкі місця, які в подальшому можуть стати для вас накладанням на вас певних санкцій з боку держави. Отже, якщо відео вам сподобалось, я очікую від вас на позитивну реакцію. Ставте лайки, діліться цим відео, підписуйтесь на наш канал, тому що тут дуже багато корисного ще буде для ФОПів, для бізнесу, для вашої безпечної господарської діяльності.